Чому ви не можете просто взяти, припинити все контролювати, навіть якщо це дуже виснажує вас? Це друга логічна частина до попередньої. У вас несвідомо, швидше за все, контроль просто асоціюється із спокоєм. Чим більше я буду все контролювати, аналізувати, тим легше мені буде, тим більш спокійнішим я буду. Тому що інші люди зі своєю непередбачуваністю, зі своєю ненадійністю підривають ось це моє відчуття спокою. Тому мені значно легше проконтролювати, мені значно легше взяти на себе якомога більше обов'язків, залишивши іншим людям якомога менше, тому що мені довіряти собі, в принципі, трішки легше, ніж довіряти іншим людям. Це для мене хоч якось про надійність та стабільність, і, відповідно, воно і про спокій. Ось чому насправді ви можете несвідомо брати на себе купу зайвих обов'язків через ось це от прагнення до контролю, яке для вас про спокій. І для того, аби від того позбуватися, потрібно працювати зі цією зв'язочкою, що контроль не дорівнює спокій, що спокій у вашому житті може бути не тільки через контроль, що колись це була винуждена міра, а зараз потрібно вчитися іншим стратегіям.